Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню недійсності, нікчемності правочинів і фактично, що робити у разі, якщо підробили ваш підпис. Велика палата відступила від сталої судової практики і вирішила, що такі правочини не можна визнавати і недійсними, і нікчемними, у зв'язку з тим, що відсутнє волевиявлення осіб. А захищати свої права у разі, якщо мова йде про нерухоме майно, потрібно шляхом витребування майна з чужого незаконного володіння. Певним чином, я вважаю це абсурдом. Тобто навіть не негаторний позов, коли Велика палата раніше говорила, що у разі, якщо нема такого, то потрібно просто усувати перешкоди користування майном. Тобто фактично не змінився власник. А тут, виявляється, ви не можете оскаржити і реєстраційні дії, тому що це, на думку, як я вважаю, випадкових людей є неефективним способом захисту, не визнавати реєстраційні дії по визнанню права власності, не визнавати право власності, не визнавати навіть недійсним і нікчемним договір, на підставі якого відбулося це, так мовити, втрачання вами <clears throat> безпосередньо права власності на те чи інше там нерухоме майно, а ви повинні просто витребовувати майно з чужого незаконного володіння. Ну, в будь-якому разі ви повинні просто знати цей спосіб, зазначати всі підстави, що було відсутнє волевиявлення особи, тим більше з огляду на те, що зараз відбувається з нашими реєстрами, це, я вважаю, буде дуже актуальним питанням. Я сподіваюся, що їх відновлять і інформація там не буде змінена, буде відповідати тій інформації, яка до цього була, ніхто не скористується цією ситуацією. І таким чином, фактично, в подальшому, у разі, якщо у вас виникають проблеми, ну і якщо виникнуть, не дай Бог, проблеми, коли за вас хтось підробить підпис, прийде до нотаріуса, завірить нотаріальний договір за підробленою довіреністю, фактично треба витребовувати майно чужого незаконного володіння. Так вирішила Велика палата. Чи є в цьому сенс і логіка? Я вважаю, немає ні сенсу, ні логіки. І потрібно все ж таки визнавати недійсними такі договори, якщо не було волевиявлення особи. В даному випадку вирішили, що якщо не було волевиявлення, то фактично договір є неукладеним і своє майнове право потрібно захищати шляхом пред'явлення віндикаційного позову про витребування майна чужого незаконного володіння. Що робити в цьому випадку з добросовісним набувачем, це взагалі окрема ситуація, так як фактично добросовісного набувача це майно витребувано не може бути відповідно до вимог закону, якщо дійсно він не знав. Ну, будемо дивитися, як буде розвиватися судова практика. Я сподіваюся, що від цієї позиції відступлять і далі більш чітко і зрозуміло буде оскарження от таких підроблених договорів. Ну а поки от така судова практика, щоб не втрачати час, саме такий спосіб захисту потрібно використовувати. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, будемо захищати ваші права. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Україні потрібна наша з вами допомога.
Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Коментуйте, ставте вподобайки і <clears throat> діліться з друзями. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!